Передмістя Одеси у продажу двоповерховий будинок цікавого планування. Будинок має велику кухню-вітальню з виходом на свою терасу та чотири окремі кімнати. Дві з яких розташовані на першому поверсі, дві на другому. Вічні навіщо, і чому я схожу з розуму в сні і наяву. А як ці ночі в вкрему, тепер кому? Ти не одна і належиш вжиму, безклявить твій голосок, як лекошок. Що п'яний, я безвина, твоя вина, і тобі будуть знати Будинок розташований на земельній свої. ділянці п'ять з половиною сот. Яка має свій сад город та господарські споруди?